Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Нова загроза. Повітряні якісь кулі або у вигляді повітряних куль. І так, давайте подивимося, що це таке, наскільки це несе загрозу для України, що це може бути взагалі. Зараз подивимося. І так, це маніпуляція. Маніпуляція і е, ці дві карти. Угу. Маніпуляція – це прощупування. Мої дорогенькі, це, по-перше, випробування нерв, нервів, це прощупування. Дивіться, всі старші аркани. Абсолютно всі старші аркани. Це говорить про те, там якийсь потенціал. Тобто випробують наш потенціал. Русські випробують наш потенціал. Це маніпуляція нами, як ми видержимо. Чи ми будемо це обстрілювати, чи ми будемо... Що нашої, розумієте, я так розумію, чекають нашої реакції. Чи наші щось будуть робити. А вони будуть спостерігати. Собі спокійно будуть дивитися, що це буде. Наскільки це несе небезпеку для українців, для України. Що несе з собою це? Ну, я не бачу тут конкретної небезпеки. М-м. Я небезпеки тут не бачу. Це дійсно тільки прощупування. Я не бачу, що там якесь оружие, я не бачу, що там якась хімія, я не бачу, що це якесь розпилення чи ще щось. Я, єдине, що я бачу, от мені ось весь цей розклад, ось так мені м, дає мені відчуття, що це тільки прощупування, мої дорогенькі. Прощупування нас, можливо, нашого П П О прощупування, ось це може бути. Ось. Якось так, прощупування наше П П О, де працює, де не працює. А ви розумієте, що ми, нам же ж не все кажуть, так? І нам потрохи закривають небо. І вони прощупують. Це конкретне прощупування неба. Якщо наші почнуть зараз збивати, вони будуть знати, що а, там захищено. Розумієте? Ось яка, як, яка а, ну, не тактика, а маніпуляція. Ну, це ось так я це бачу. Нашого потенціалу використовують, прощупують. Все, мої дорогенькі, якщо що, задавайте питання, будемо разом робити. До речі, вони ще будуть таке робити, тому що ось ця карта говорить, періодично вони будуть, можливо, не, вже не кулі, можливо, щось друге, але вони постійно, то якісь дрони, то якісь, е, не знаю, як то все то військове називається, але от зараз кулі полетіли, розумієте? Це все щось новеньке, щоби прощупати нашу П П О. Ось так я це бачу. Все, мої любі, люблю, цілую, обнімаю і разом до перемоги. А ми обов'язково переможемо. На все добре.